Якщо вам колись буде здаватися, що ви робите помилку у найвідповідальніший момент, просто згадайте авторів тесту НМТ, які дали ось таке завдання. І що ж, власне, з цим завданням не так? Давайте розглянемо, що необхідно виконати. Дано якісь фігури – ромб, трикутник та квадрат. І треба знайти радіус вписаних кіл в ці фігури. Подивимось на друге завдання. Трикутник, площа якого дорівнює 24 квадратних сантиметри, а периметр дорівнює 12 сантиметрів, і знайти треба радіус вписаного кола. Здається, що нічого такого особливого тут немає. Можна просто використати формулу, що площа трикутника дорівнює добуток півпериметра на радіус вписаного кола. Півпериметр – це половина від периметру, тобто 6 на радіус кола. І вийде просте рівняння 24 дорівнює 6r, звідки ми отримуємо, що r дорівнює 4. І така відповідь навіть є тут. Але що тут не так? Давайте трошечки підключимо критичне мислення і порахуємо площу оцього круга з радіусом 4, який повинен бути вписаний в трикутник. Площа обчислюється за формулою π на r в квадраті. Обчислюємо. R в квадраті – це у нас 16, виходить 16π. Π – це приблизно 3,14. Отже, можемо наближено порахувати, що площа буде 16 помножити там на 3. Я грубо округлив до 3. Але навіть якщо округлити в меншу сторону 16 на 3, то вже вийде 48, тобто площа цього круга точно більше, ніж 48. А площа всього трикутника всього-навсього 24. Чи можливо впихнути круг з площею 48 в трикутник, площа якого 24? Звичайно, це неможливо. Отже, такого трикутника не існує. І правильної відповіді на це завдання просто немає. А якщо ти хочеш дізнатися більше про підготовку до НМТ з математики в 2025 році, підписуйся на мою сторінку, тут багато цікавого та корисного саме для тебе.